Вільна каса. Кілька великих торговельних мереж залучають неповнолітніх від 16 років, учнів і студентів на неповний робочий день. Ця практика триває третій рік поспіль, особливо влітку, і навіть зараз іще можна влаштуватися та заробити собі на омріяну покупку. Такі роботодавці дотримуються законів щодо неповнолітніх, сплачують податки і гарантують соціальні пакети. Наскільки ця схема дієва та вигідна для молоді, вивчали наші кореспонденти.
Я працюю з косметикою для машини, також працюю з омивачами, консультую людей.
17-річна Вікторія з жовтня минулого року працює у великій торговельній мережі. Працевлаштувалась, коли навчалась у коледжі.
Я проходила тут практику, і мені тут дуже сподобалось, я вирішила тут залишитись.
Юля – студентка столичного вишу. У цих торговельних залах за рекомендацією подруги. Дівчата здобули досвід комунікації з людьми. Працюють у мережі з жовтня, тож пройшли і обстріли, і недосипання, і холод. Зауважують, на роботі їм завжди йдуть назустріч. Графік роботи вони можуть формувати самостійно.
Графік можна змінити, якщо якась проблема, якийсь там форс-мажор, можна написати нашому менеджеру.
Треба менше жаліти і переконувати себе в тому, що треба працювати і далі рухатися.
Віталій прийшов попрацювати на канікулах. Нині опікується ручними інструментами і поштоматами.
Мені сподобалась вакансія, в мене є мотивація купити власне авто.
Молоді співробітники оновлюють цінники, розкладають товар, орієнтують покупців, кладуть замовлення до поштоматів. Відома торговельна мережа давно співпрацює з закладами освіти, а торік створила спеціальний проект «Епіцентр можливостей» для учнів і студентів від 16 років.
Молодь – це наше майбутнє. І компанія «Епіцентр» прагне створити умови, при яких молодь буде розвиватися, навчатися і буде мати перспективи кар'єрного зростання в своїй країні, в Україні.
Студенти працюють не більше 36 годин на тиждень, можуть самостійно формувати свій графік роботи, аби було зручно і навчатись. Працюють від 4 годин на день.
Ми переглянули трудове законодавство і ми створили гнучкі підходи і зробили так, щоб студенти виконували лише ту роботу, яка дозволена трудовим законодавством.
За 10 місяців проєкту понад 1000 студентів працювали у 49 торговельних центрах по всій Україні. Нині понад 700. Дар'я доєдналась після закінчення школи.
Важливо, щоб був порядок на полицях, бо це робить вид товару. І також важливо слідкувати за цінниками. Літо воно йшло дуже якось повільно. Я вирішила, що треба якось щось спробувати. І якраз мені мама запропонувала прийти сюди. Дуже сильно допомагають і керівники відділу, і куратори, і все пояснюють. Я хочу дуже сильно поїхати в подорож зі своїми друзями в Одесу.
Інша відома мережа приймає 16-річних з початку 2023-го.
З огляду на військові дії істотно змінився ринок праці. Наші перевершники, частина з них мобілізовані, частина наших перевершників переїхала за кордон. Ну і в цілому зараз в рітейлі важко перекривати пікові періоди, коли нам потрібен персонал. Тому ми намагаємось розширяти свої рамки і беремо на роботу неповнолітніх.
Обрали 7 посад для неповнолітніх згідно з трудовим законодавством: продавець продовольчих товарів, продавець-консультант, паркувальник, молодший кухар, помічник кухаря, пакувальник онлайн-замовлень.
Ми готові брати зараз кандидатів без досвіду роботи. Наші всі програми навчання адаптовані саме під неповнолітніх. У нас для неповнолітніх є можливість швидкого кар'єрного зростання. Ну, але, звичайно, керівну посаду можна обіймати після настання 18-річного віку.
У проєкті взяли участь понад 1200 перевершників. Андрій допрацював у мережі до свого повноліття. Нині фахівець у рибному відділі.
Щоб воно мало товарний вигляд, тобто щоб воно було свіже і воно не перемішувалось між собою.
Андрій торік приїхав навчатись до Києва з Вінниччини. 17-річного мало хто брав на роботу і давали невелику зарплатню, а хотілось фінансової незалежності.
За 3 дні я влаштувався і вже почав працювати. І це було дуже круто, колектив веселий, всьому навчали. Після третього дня я вже знав більшість базових навичок, які потрібно було знати. Наприклад, як користуватися вагами, айподом, робочим телефоном, з якого ми робимо цінники, наприклад.
Працював 4-5 годин, залюбки ходив на роботу. Навчають своїх студентів і в іншій торговельній мережі.
Смотри, каждый ценничек можно проверить. Наводишь на штрих-код, пикаешь, и у тебя появляется цена, чтобы проверить актуальность этой цены.
Кураторка показує юній Альбіні різницю між товарами і навчає, як радити покупцям. Дівчина дізналась про можливість працювати в Інстаграмі.
Спочатку мені було страшно, але коли я прийшла, там всі були <laughs> дуже добрі, тому мені сподобалось. Важкувато, мабуть, те, що я півдня стою на ногах, а так, ну, так дуже легко. Я тепер можу нормально консультувати людей.
Програма «Простор Джуніор» народилась напередодні літніх канікул. Тепер тут працюють 90 юних помічників продавця.
Результати перевершили всі наші очікування. Підлітки з захопленням включились в роботу, а наша команда на місцях із великою відповідальністю їх підтримала. Ми побачили, як змінюється ставлення підлітків до праці, як формується перше професійне мислення, а ще скільки гордості і радості це приносить батькам.
Торговельні мережі планують розширювати коло спеціальностей для неповнолітніх та студентів, тож вакансії будуть. Головне – налаштуватись на роботу і не боятись.
Головне не бояться, пробувати. Тут всьому научать і будуть раді бачити.
Є дуже багато різних сфер, де ти можеш зараз себе спробувати.
Краще спробувати раз і не жалкувати про те, що ти не спробував.
Подати заявку на роботу можна на сайтах цих торговельних мереж. Компанії дотримуються законодавства щодо неповнолітніх, сплачують податки і гарантують зарплату і свої соціальні пакети. Олена Астахова, Христина Венгеляускайте, Факти ICTV, Єдині новини.